Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Одного разу коментатор мені написав під відео, що ніякої сенсації він не бачив в цих новинах. А я вам повідомлю, сенсація в тому, що ми живі та здорові і продовжуємо боротись. Ось сенсація. А далі по тексту новин. Що членство в Північно-Атлантичному альянсі для України залишатиметься закритим, у нас не буде іншого вибору, ніж будувати Північно-Атлантичний альянс в Україні, заявив Володимир Зеленський. Ну як вам, сенсація чи ні? Україна готова до обміну всіх на всіх, заявив президент Зеленський, наголосивши, що це справедливий варіант і важливий крок, який може відновити довіру, адже довіри до Російської Федерації немає. Таким кроком може стати звільнення тисяч українців, які утримуються в Російській Федерації. Частина з них перебуває в полоні не лише з дві тисячі двадцять другого року, а ще з дві тисячі чотирнадцятого, сказав президент. Дональд Трамп хоче закрити військову базу в Грецькій Республіці, через яку поставлялася зброя в Україну, повідомляє Newsbreak. Нова адміністрація Сполучених Штатів Америки після позитивних переговорів з Російською Федерацією більше не надсилатиме матеріали та персонал в Україну. А отже, база в Олександруполісі може вважатися непотрібною. Таке рішення Дональда Трампа найбільше влаштовує Російську Федерацію, пише видання. Мир в Україні може виявитися небезпечнішим за війну, заявила прем'єр-міністр Королівства Данії. За її словами, вона не довіряє Володимиру Путіну і вважає, що російський президент не хоче миру в Україні. Також, на її думку, Сполучені Штати Америки створюють дуже велику невизначеність щодо війни проти України, Північно-Атлантичного альянсу та Європи. Я розумію, що багато хто вважає, що мирне рішення або припинення вогню – це гарна ідея. Але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді є більш небезпечним, ніж війна, яка триває зараз, сказала прем'єр-міністрка Данії. Європейська рада шостого березня скликає спеціальне засідання для обговорення підтримки України та посилення оборони Європи, повідомив президент Європейської ради. Наступного року ми повинні відзначати річницю миру, а не війни, заявив президент Турецької Республіки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.